Сьогодні Україна у боротьбі з російськими загарбниками викликає подив у цілого світу. Разом із військовими приклади мужності, самопожертви, незламності демонструють прості українці. Про життя в умовах окупації, про події, про людей, які щоденно наближають нашу перемогу у проєкті «Маленькі історії Великої перемоги». Працівник Рівненської АЕС Михайло Кравченко власноруч виготовляє вироби з дерева, а виручені кошти спрямовує на допомогу війську. Іграшкові будиночки, речі для побуту, предмети декору, подарункові дрібнички умілець створює з допомогою лазерного вирізання по дереву.
Ейфелева вежа вирізана на лазерному станку частинками, потім склеєна. Зробив підсвітку. Просто як елемент декору використовувати, так само як нічник.
Для виготовлення своїх виробів умілець самотужки змайстрував спеціальний три де лазерний верстат.
Щось звичайної сантехніки, кусок там, від машини розширювальний бачок, сантехнічний звичайний циркуляційний насос, трубки там. То в інтернеті знайшов охолоджувач на фріоні. Компресор це взагалі використовується для аерації ставків.
Усі розрахунки щодо потужності і навантаження верстата Михайло проводив самотужки, а взагалі його захоплення електронікою з дитинства.
У мене батько електрик, мати була електриком. Сестра і то вчилася на електромонтера. У нас в сім'ї всі електрики. Батька, е, співробітники всі зносили мені деталі, всякі запчастини, і в мене все, все, все було за-, закидано, кожна шухляда, кожна, кожен шкафчик деталями.
Серед усіх виробів найбільш популярні сьогодні карта України та карта світу, каже Михайло.
Тут буде написано Оркостан. І Москва тут ще буде отак тільки Росія, чуть-чуть там, все. Ну, я ж оптиміст.
Це ваш прогноз. Розповідає про технологію. Спершу через спеціальну програму задає необхідний малюнок. Далі вирізає окремі деталі. Приблизно сім годин потрібно, аби вирізати усі елементи.
На цьому столі може бути день паяння, день, другий день вже клеєння, третій день шліфування, четвертий день там може бути фарбування.
Хобі, зізнається, дарує йому величезне задоволення.
Ти сам себе надихаєш на життя, ти, ти кожен день встаєш, ти, в тебе щось в голові є, от, я ще собі щось там придумав, треба піти його зробити, розмислити, як це краще зробити, як це краще його провадити.
Крім того, Михайло – працівник Рівненської АЕС. Обладнання, яке ремонтує та обслуговує на роботі, а це полярні крани, у чомусь нагадують принцип роботи його верстата.
Можна по, по координатах переїхати, можна контролювати швидкість і переміщення крана. Ну, все залежить від контролерів, які як в мене стоять, так і на кранах.
У перші дні повномасштабного вторгнення рашистських окупантів Михайло самотужки намагався вивозити людей із тимчасово окупованих територій.
А потім мені просто сказали, що для цього є спеціально обучені люди, щоб я не ризикував своїм життям, тим більше я сам їздив.
Чоловік переконаний, країна у полум'ї війни і допомагати війську – обов'язок кожного.
Багато хто каже, що держава має все допомагати. Якщо е, прописано, наприклад, що у солдата має бути форма, там, вішмішок, берці, ну таке по, по мінімалці, все. Ніхто йому не павербанка не дасть, не чого до телефона там, чи для його спрощення життя на передовій. Це все треба, щоб ми займалися і допомагали.
За кошти, виручені за свої вироби, Михайло разом з однодумцями закуповує усе необхідне для наших бійців.
Від аптечок, наповнювачі для аптечок, все, що заказують хлопці на передову, наколінники, дощовики, ну і все, все, що просять. Павербанкери з самого початку брали, тому що хлопці не мали де позарядитися. Сонячні панелі маленькі, такі портативні.
Історія вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге, каже наш герой. Наша велика перемога складатиметься з багатьох маленьких, тому внесок кожного важливий.